Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розповім вам про емоційну історію, яку вкинули росіяни в наш інформаційний простір. Ця історія мала би підривати суспільну згуртованість, і на її прикладі ми якраз поговоримо про те, як такі вкиди працюють. А також торкнемося питання виборів і легітимності української влади. Постійно ці питання останнім часом мусує російська пропаганда. Соцмережі, особливо Телеграм, просто кишать якимись оцінками з цього приводу. Ми знаємо від Комітету з питань розвідки при президентові, що це частина російської операції із назвою «Майдан-3». Тож у випуску ми спробуємо розібратися, як справи насправді. Чергову вигадану історію ширять проросійські телеграм-канали. Вони опублікували відео, де начебто дружина загиблого військовослужбовця Збройних сил України тримає в руках рахунок на суму 227 тисяч гривень. Це рахунок за екіпірування, і, як стверджують у фейковому відео, їй необхідно його сплатити. Ну і цей так званий документ, який вдова тримає в руках, за словами пропагандистів, підписаний військовим комісаром Канівського об'єднаного міського військового комісаріату. Однак насправді ця історія не має під собою жодних фактів. За інформацією від Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, цей так званий рахунок за екіпірування є не більше ніж підробкою, створеною російськими пропагандистами. І прокололись пропагандисти одразу на декількох речах. По-перше, в Україні замість військкоматів діють територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. А у документі ми бачимо напис «Військкомат». На цьому часто пропагандисти ловляться, а граматичні помилки, характерні для російськомовних, тільки підкреслюють, звідки ростуть ноги у цієї історії. Для чого Росія вигадує і поширює такі фейки? Одразу із кількох причин. Насамперед, спроба підігріти чи розпалити конфлікти всередині України. Фейки часто націлені на те, аби викликати обурення серед різних суспільних груп, а також спробувати розділити їх і спровокувати соціальні конфлікти, і у такий спосіб підірвати суспільну згуртованість.
Також ціллю є підрив довіри до української влади і військового керівництва, намагання створити враження внутрішнього хаосу і несправедливості. Такі фейкові історії, за задумом ворога, допомагають знизити моральний дух як військових, так і цивільних. У цілому, поява таких фейкових історій є не випадковою, адже пропагандисти націлені якраз на ті теми, які уже є чутливими для українців. І через вкидання таких емоційних, хоч і повністю неправдивих історій, пропаганда розраховує на те, що українці самі їй допомагатимуть, не перевірятимуть, а одразу ширитимуть у соціальних мережах ці дані. Тому, коли трапляються такі емоційні заголовки, емоційний контент, то варто ставитися до цього всього одразу з недовірою. І якщо вже дуже хочеться поширити, то принаймні перевіряти ретельно і з усією критичністю. 88% українців начебто не підтримують рішення Зеленського скасувати президентські вибори. Таку інформацію ширять пропагандистські телеграм-канали із посиланням на опитування буцімто британської компанії GLPOR. Крім того, у російських ресурсах пишуть, що у травні 24-го року в Україні начебто розпочнеться кампанія громадської непокори чинному українському президентові. Насправді ця інформація не відповідає дійсності. У Центрі протидії дезінформації при РНБО проаналізували сайт компанії GLPOR і з'ясували, що це фейкова установа, фейковий сайт. За результатами пошуку у Гуглі не вдалося знайти жодної інформації про таку компанію з абревіатурою GLPOR, окрім як публікацій на, власне, російських пропагандистських ресурсах. На самому ж фейковому сайті більшість посилань внутрішніх є просто неактивними, нікуди не ведуть. А домен сайту було зареєстровано взагалі дуже недавно, лише у вересні 23-го року. Створення фейкових сайтів провідних світових видань або соціологічних компаній – це один зі способів поширення дезінформації, який опанувала російська пропаганда. Подібні підставні опитування, яких насправді ніхто ніколи не проводив, як от у цьому випадку, мають на меті розколоти українське суспільство, підірвати довіру українців одне до одного. Ну і нагадаю, що загалом поставити під сумнів легітимність української влади і її рішень після 20 травня цього року – це одне із завдань російської спецоперації із назвою «Майдан-3». Про неї стало відомо наприкінці лютого, коли комітет із розвідки при президентові України оприлюднив деталі операції, зокрема і її бюджет. Грошей росіяни не шкодують. 250 мільйонів доларів, як ідеться в заяві розвідників, Росія витратила на поширення антиукраїнських настроїв тільки на платформі Telegram. Натомість загальний бюджет операції «Майдан-3» становив астрономічні 1,5 мільярди доларів. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії, йшлося у заяві Комітету з питань розвідки при президентові України у кінці лютого. Як росіяни розкручуватимуть тему начебто нелегітимності Зеленського і в цілому української влади, пояснює представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Звичайно, це питання окремо проговорювалось детально на різних щаблях. І на рівні комітету з питань розвідки при президенті України, також і Ради національної безпеки і оборони, фахівців Центральної виборчої комісії, звичайно, українського парламенту. І зрозуміло, що є вже відповідні висновки і в Україні, і за кордоном про те, що навіть сама постановка цього питання, вона є надуманою, ну і, скажімо, пропагандистською з боку Росії. Українська конституція, українське законодавство визначає чітко, що в період воєнного стану виборів не проводяться. І з точки зору норм права, і українського, і міжнародного, і з точки зору реальності, в якій ми всі зараз знаходимося, ставити питання про проведення виборів, в яких я є палкий прихильник, як і будь-який українець, який шанує закон і демократію, ну це означає наражати на небезпеку величезну кількість наших громадян цивільних, наших захисників, а також, вочевидь, підважити питання організаційного характеру, а як же будуть голосувати мільйони українців, які мають право голосу і повинні його використати, які знаходяться зараз через російську путінську геноцидну війну за кордоном. Тому вибори в Україні обов'язково будуть тоді, коли це буде можливо провести і в законний обов'язково спосіб. Про це всі знають, тобто це не новина. Новиною є те, що Росія, попри очевидність подібних абсурдних звинувачень, ну, продовжує накидати фейки. Зрештою, правда їх не цікавить, на чорне-біле казати зручно. Ну, напевно, як люди, які називають Україну там нацистською державою на чолі з українцем єврейського походження, який, власне, і не приховує, не соромиться свого походження і не має цього робити. Ну, для них це норма, для всього світу іншого абсурд. Тому так, такі абсурдні звинувачення будуть продовжуватись. Це не єдине звинувачення, але історія про начебто нелегітимність української влади, вона російською пропагандою буде використовуватись найближчим часом дуже активно, особливо на тлі тих так званих виборів Путіна, які паралельно відбуваються в Рашці.
Ми почули слова Андрія Юсова, представника ГУР Міністерства оборони України. Проведення виборів під час війни не відповідатиме українській конституції, говорить експерт із конституційного права Центру політико-правових реформ, а також колишній заступник голови Центральної виборчої комісії України Андрій Магера.
Під час воєнного стану жодні вибори відбуватися не можуть, тому що неможливо дотримати принципів виборчого права. Процес, який не ґрунтується на принципах виборчого права, не можна вважати виборчим. Його можна назвати як завгодно, але виборчим він не буде. З точки зору основного закону України, у нас в статті 71 передбачені 5 принципів виборчого права. Я не буду про них всіх говорити. Але є, наприклад, принцип загального виборчого права, що право участі у виборах, як право голосувати, так і право балотуватися на виборах, тобто реалізовувати пасивне виборче право, мають усі без винятку громадяни України. І було б некоректно, якщо би такої можливості не мали наші захисники, які зараз перебувають на фронті, і не могли повною мірою реалізувати наші біженці. Тому реалізувати принцип загального виборчого права складно. Реалізувати принцип вільних виборів теж складно, коли існує небезпека для виборців, для членів виборчих комісій, коли з інфраструктурою проблема, коли з реєстром виборців проблема. Все це і плюс до того обмеження права на свободу пересування і вільний вибір місця проживання, обмеження права на мирні зібрання і мирні збори, там, пікети, демонстрації, обмеження права, можливо, не в абсолютному вимірі, але все ж обмеження права на свободу думки і слова, все це включає разом неможливість реалізувати принцип вільних виборів в Україні під час дії воєнного стану.
Це були слова Андрія Магери, експерта із конституційного права у Центрі політико-правових реформ та екс-заступника голови Центральної виборчої комісії України. Його повне інтерв'ю, більш розлогі міркування ви можете переглянути на ресурсах громадської організації «Опора» у проєкті «Сила вибору». Експерт також додає, що крапку в дискусіях про конституційність або неконституційність проведення виборів під час воєнного стану має поставити Конституційний суд. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто є власником чи яке медіа його веде, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми жодної відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу вам підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе і за свою інформаційну гігієну, а й за наше оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації? Чи можна перевірити цю інформацію, кому вона вигідна? Тож вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.